Доброго дня всім! Сьогодні я на фоні оцієї от краси. Дивіться, яка в мене краса. Нарцисик розквітає. Буду вам показувати розпаковочку, що я сьогодні купила. Прийшла я з базару, з роботи. І хочу вам показати. Купила я на ринку два огірочка ось таких. Заплатила я за них п'ятдесят гривень. Ось такі два огірочка купила на ринку. Так, тепер що я на ринку ще купила? До оцього степлера я купила скоби. Скоби десять міліметрів. Заплатила я за них чи двадцять, чи двадцять п'ять гривень. Десь так. Так, ще я купила на ринку ось таку на стіл клійоночку. Ось такі, з такими трояндочками і з, з такою ось пташечкою. Вже пора міняти на столі клейонку, тому що вже весна через два дня. Ось зараз я поміняю, буду все на столі, що буду показувати, знімати, то ви її побачите більше. Такий вже літньо-весняний варіант у мене. Новорічний вже тематику будемо залишати на другий рік. Так, і купила я ще собі колготики такі капронові сорок ден. Такого кольору до, до тіла. Заплатила я за них сорок гривень. Так, потім я зайшла в Сільпо. Купила в Сільпо кефір ложковий. Ось дві пляшечки. Тут знижка на них сорок відсотків.
Це, виходить, зараз я гляну, де там я записувала. Це виходить, що кефір, пляшка по тридцять дві гривні. І купила я яйця два десятки. Яйця десяток по чотири сімдесят дев'ять і заплатила я дев'яносто п'ять вісімдесят. Ось. Потім я зайшла ще в магазин і купила в магазині творог. Півтора кілограма, хочу зробити сирники. І заплатила я за півтора кілограма сто шістдесят п'ять гривень. Ось. І все на сьогодні.